Е, Друзі і колеги, я вас вітаю. Давайте познайомимося. Я Наталія Міхліна, я є сімейним психологом, я супервізор, а також є автор практичного курсу «Майстер консультування в темі стосунків. Алгоритми та техніки». І сьогодні я зустрічаюся з дуже цікавою людиною. Це Лариса Щетініна. Ларисо, вітаю тебе.
Вітаю тебе, Наталія.
Е, Ларисо, ти нещодавно закінчила мій курс, і я тобі дуже вдячна за бажання поділитися своїми враженнями, дати відгук на цей курс. Е, Розкажи трішки про себе, чим ти займаєшся.
Я тілесний терапевт, сімейний психолог. Я автор психологічного курсу для жінок «Жінка, яка надихає». Також я автор колоди метафорично-асоціативних карт. Працюю і проживаю тимчасово в Польщі, відкрила тут свій кабінет.
Е, Ларисо, ти досить досвідчений психолог, я чую, і щось же все-таки тебе підштовхнуло прийти до мене на навчання. Можливо, якихось тобі знань не вистачало. От що, е, ч- за чим саме ти прийшла?
Дякую саме за таке запитання. Знаєш, я багато вчусь, дійсно, багато пройшла різних курсів, але ну, я відчувала, що щось недостатньо знаю саме в сімейному консультуванні, що ще, ще потребую якихось знань. І коли побачила твій анонс на Фейсбуку, прочитала, що буде, от, зустрілась з тобою, поговорила, я зрозуміла, що я йду на цей курс. Йду, тому що там чіт-, чітко, там без води. От в тебе на курсі те, що є, те, що я отримала, це саме те, за чим я йшла. Техніки, алгоритми, чітко як працювати з парами, те, чого я боялась, так? Формат мені сподобався, лекцій, наші індивідуальні зустрічі, супервізії. Все чітко, саме, саме те, що потребуємо.
Слухай, а е, важливо, от як ти гадаєш, що с- таке найважливіше для себе ти взяла з цього курсу? Для роботи з парами, для, можливо, для роботи індивідуальної?
Що я взяла? Я взяла для себе ще ту впевненість як спеціаліст, що в мене достатньо високий рівень. Я боялась працювати в сімейному консультуванні, не заявляла так про себе. Я працювала так, хтось порекомендував мене, і я допомогла, і так я так працювала, але не заявляла в соцмережах, що я сімейний консультант. А зараз, після оцих, оцієї, оцього курсу, от, ми, я зрозуміла, що в мене достатньо високий рівень, е, я багато отримала в тебе знань, І я, мій, е, мій, мій, мій графік робочий вже розписано до кінця серпня. І це дякуючи твоєму курсу однозначно, однозначно, тому що ну, я, я б не була така впевнена в собі, правда, правда. На твій курс я йшла ще таким, знаєш, ще таким невпевненим, таким спеціалістом, який, ну, знаєш, я, я бачу, що хтось, о, тут дівчинка написала там пост так красиво про м, відносини в родині, боже, думаю, яка вона молодець, а зараз я ще такі пости он пишу. Дякую тобі дуже.
Слухай, е, ти говориш про мрію багатьох психологів, тому що, ну, багато хто ем, ем, сумнівається або ем, ну, якось, ну, стримує себе із страху, вийде чи не вийде, із, ем, можливо, якихось, е, знаєш, таких невдалих робіт. Да? Багато хто психологів, ем, ну, м, не може розширити свою практику. І те, що ти сказала, що в тебе е, розписаний е, календар, да, на місяць вперед, ну, <laughs> це, це справді мрія. Я таке не часто чую. Слухайте, яка ти молодець.
Дякую. І ти молодець.
<laughs> Ми молодці, справді. От, е, добре, Ларисо, е, багато чула, що після м, закінчення е, цього курсу ем, ну, психологи е, п- поправляють, якось налагоджують і свої стосунки, тому що ми на м, зустрічах ми, м, ми маємо багато технік, да? Я даю багато технік, які дають можливість зблизитися. І вони налагоджують свої стосунки. От е, як у тебе, можливо, якось і твоє особисте життя змінилося?
Знаєш, мабуть, ми почали більше говорити з чоловіком, тому що він, я більш така говорю, а він, знаєш, там скаже там речення, він дасть мені посил, щоб я зрозуміла просто. Ну, він так думає, він дав і все, я маю зрозуміти. А я далі починаю з ним говорити, але так ненав'язливо.
Мгм.
І ну, от саме в цьому, що я розговорила свого чоловіка, бо він, він не говорив. Він, він такий, знаєш, спокійний в нашій родині, я балакаю, я такий, знаєш, я хочу вирішити те, а він просто, він мудрий, він мовчав. Але зараз, знаєш, дуже багато чого він там на щось ображається, але не розказував там мені, або там розкаже мені через тиждень. А зараз ми з ним говоримо, я більше говоримо з ним, більше. І, мабуть, ну, саме ті техніки, які я взяла на твоєму курсі, вони мені підійшли, вони мені допомогли.
Ларисо, я тільки що почула від тебе, ну, от ем, такий частий запит, як розговорити чоловіка. Чоловік у мене мовчун, я не можу від нього ні теплого слова е, почути, ні звернення ніякого, ні тепла немає, нічого немає від чоловіка. Він мовчить і мовчить, я не знаю, про що він думає, а я так потребую з ним поговорити. А ти зараз говориш, ну, це для мене прямо от, ну, і несподівано, да, тому що я ж не знала про такі деталі твого життя. Це і несподівано, і я дуже пишаюся тим, як ви будуєте стосунки, як ви їх розвиваєте. Це, знаєш, ще один плюсик до того, що вміння комунікувати, вміння взаємодіяти, вміння розмовляти може зберегти стосунки, і якщо вони якісь складні, або навіть просунути вперед, там, покращити, да, стати, допомагає стати ближчими людям. Це чудово. Ларисо, а от ну, з досвіду того, як, які ти там знання отримала, да, на цьому курсі, які навички ти отримала, да, що б ти могла порадити іншим психологам?
Е, що б я могла порадити? Ну, однозначно не боятися працювати в парах, так? Хто хоче, хто ще, саме оце, цей курс саме для тих, хто ще не впевнений в собі. Хто, ну, навіть не так. Навіть просто от у тебе на курсі, я знаю чітко, можна, там, от що в тебе, алгоритми та техніки, так? Формат твого курсу – це лекції. На лекціях ми відпрацьовуємо вправи, на лекціях, ну, ми, то есть, тобто ми отримуємо вправи, ми отримуємо техніки. Потім в трійках, четвірках ми маємо можливість це відпрацювати. Ну, це просто, знаєш, це настільки такий, це дуже цінне, цінне знання. Тобто, якщо ти щось одного не зрозуміла, є далі формат інший. Ти тут не зрозуміла, далі є. Тобто, все одно людина отримує те, що вона, ну, не розуміє, знаєш, тому що комусь там підходить формат супервізій, хтось відкривається в трійках, четвірках, і, е, от, знаєш, ота сума, яка за той кошт, який я віддала за твій курс, він, ну, це не знання, які я отримала, набагато дорожчі. Для мене це просто, ну, це, це, це дешево. <laughs> Дешево. Твій курс – це, це те, що ми отримуємо ті знання, і дуже швидко відбивається.
Мгм.
Дуже. От, і я рекомендую. Я рекомендую всім своїм колегам, не тим навіть, хто там не впевнений чи що, ні, навіть вже підкованим, тому що я бачу, у нас на курсі є підковані класні психологи, такі з високим рівнем, але я з ними, ми з ними розмовляємо так після роботи, то е, кожен отримує щось своє, тому що такий формат, який в тебе є на е, курсі, він кожен, кожен, кожен візьме щось своє, однозначно.
Угу, угу. Це, це правда. Це правда, я не ставила е, ціну за високу вартість цього курсу, ем, але мені багато хто говорить, що е, беруть набагато більше, ніж коштує це навчання.
Просто від тебе ми отримуємо. Ну, мені так здається, коли ти з нами проводиш оці лекції, мені здається, що ти, ти так, ти намагаєшся дати максимально все, що ти знаєш. Просто. І це, ну, це для мене дуже цінно. Я бачу твою роботу, я бачу твою щирість, ми так близько до тебе можемо підійти, тому що, ну, в багатьох, наприклад, там, де я вчилась, так є, що якось, знаєш, є якась там дистанція, там, от, от є конкретно те, що все, плюс-мінус, от є те, що є. А ти даєш більше, ти даєш більше. Дякую.
Лариса, я тобі щиро вдячна за відгук, за те, що ти знайшла час е, зробити цей відгук, що ти відгукнулася, і це справді приємно. І, колеги, друзі, я точно можу рекомендувати Ларису Щетініну як чудового сімейного психолога, як чудового тілесного терапевта, тому що ми, там, хочеш не хочеш, ми все рівно торкалися реакцій тіла, тобто ми емоцій торкалися, які там застрягають в тілі, з якими потрібно працювати. Тобто ми торкаємося і цих питань теж. Так що я рекомендую Ларису Щетініну як чудового фахівця.
Дякую, Наталія.
Якщо, <laughs> будь ласка, якщо є бажання зустрітися з Ларисою, пишіть під цим відео «Хочу на консультацію до Лариси». А якщо зацікавив курс, пишіть «Цікавить курс». Ми обов'язково вам відповімо, відгукнемося, кожен на своє. Дякую вам.
Дякую.